Привіт! В цьому відео покажу вам огляд на ось таку от камеру. Замовив я її з AliExpress. Посилання, де замовляв, залишу в описі під відео. І так, в мене є камери Xiaomi, правда, домашні, і вони трішки кращі по якості, але ця камера дешевша в рази два за Xiaomi. Актуальну ціну можете переглянути в описі під відео. Далі, по нюансах. Які є переваги в цієї камери над Xiaomi? По-перше, тут дві антени, тобто буде кращий сигнал. І ще щось цікавого, якщо зайти, наприклад, на ай пі-адрес камери, то там буде набагато більше цікавих налаштувань. Наприклад, можна налаштувати сповіщення на e-mail. Тобто, наскільки я читав, що на e-mail може приходити сповіщення і, наприклад, з фрагментом руху, там, фото чи відео. Цього що особисто не перевіряв, заходив тільки в інтерфейс, так він є і на потрібній мові. Так, наступна перевага — це те, що тут дві камери. Одна камера стандартна, а друга камера Zoom. Zoom підтримує вісім ікс. Далі покажу воно що і як. Так, далі. Тут іде дуже короткий кабель, він менше метра. Ось, ось такий блочок. Ну і втикається в розетку. В комплекті також йдуть дюбелі, такі от маленькі. От, думаю, давайте далі вам покажу, як воно все буде на телефоні виглядати. До речі, ми от скачали програмку, зареєструвалися. І якщо у вас українська мова телефону, то ця програмка в мене була відразу англійською. Щоб вона була у вас російською, потрібно поміняти мову телефону на російську. Далі, думаю, в теорії можна поміняти назад і повинно все зберегтися. Ну, це треба перевіряти. Давайте далі покажу вам по якості. Так. От я зараз тримаю камеру в руці. Давайте попробуємо зум на машину. Тобто, як бачите, одна камера зберігає так, а друга камера, наприклад, може записувати в зумі. От, номер розмитий. Ну, тобто, якість не ідеальна, але видно, ну, хоч щось видно. Так, зараз віддалив назад, як воно було. І давайте зараз спробуємо зблизити на отой дальній бус. Складно, о, сфокусувався. Ну, номера все-таки не видно, але хоч щось видно. Бачите, можна зробити крупний план на парковку і не крупний, і воно так буде писати. Давайте далі подивимося налаштування, які тут є. Ось в самій програмці е, можна керувати камерою, повертаючи вліво-вправо, наприклад, нажа-, якщо нажати на оцей значок. До речі, коли ми повертаємо, то буде чути звук.
От, чути звук. До речі, тут є також підсвітка звичайна діоди і інфрачервона. В цій камері інфрачервону буде видно вночі. Тобто вона буде ледь світитись червоним. На Xiaomi камерах, які в мене домашні, інфрачервона підсвітка не видима. Ну, тут зараз не вийде показати, так як день. І камера того не передасть. Але видно ледь помітні червоні цятки. Далі пройдемося зараз по меню програмки, щоб вам було, можливо, цікаво. Так, режим керування. Тут можна задати інфрачервоне, або, наприклад, один з цих пунктів. Далі чутливість, середня, там висока, з цим можна експериментувати. Так. Оповещение. Вот. При обнаружении людей. Цей пункт ще не знаю, що означає. Настройка умного правила. Линия предупреждения. Угу. Вот, сигнал тревоги подается только при пересечении линии предупреждения в направлении стрелки. Вот, отменить. Можна також задати область. До речі, на камері Xiaomi можна вручну виділяти область. Кому цікаво, в мене є детальний огляд камери Xiaomi. Можете на каналі подивитись. Тут ми вибираємо форму. От, як бачите, можна дивитися з двох камер, тобто загальний і зум-камера. Це буде картинка в картинці, ближній, дальній фокус. Виключіть картинку в картинку. Ну, тобто можна міняти, вимикати, то вже як зручно. Далі стеження руху. Тобто камера буде м, слідкувати за рухом, і це, наскільки знаю, за скільки часу камера буде повертатися в своє положення початкове. Избранные. Не цікавився, що це. Треба експериментувати далі. Круїз-контроль. Можна почитати. Теж не знаю, що це таке. Обратний ход камери. І альбом на карті. Тобто можна переглянути записи, наскільки розумію, на флешці. Так, можна подивитись всі записи. Сообщение обнаружения людей. Тобто от, можна переглянути запис і навіть скачати. Також можна говорити через камеру, слухати через камеру. Ну і включати режим якості різний. Наприклад, Full H D чи менший. Тепер покажу вам, якщо заходите на ай пі камери, вам запропоную скачати програмку, ми її встановлюємо. Далі заходимо на ай пі камери, нажимаємо, вводимо пароль, який ми ввели для камери при встановленні додатку на телефон. Ну і нажимаємо логін.
І відразу бачимо камеру саму. Тут можна нею керувати. Зум, фокус, діафрагма. Далі. Давайте пройдемося. Воспроизведення — це тут, наскільки я розумію, можна дивитися різні відео, там з флешки і так далі. Тривога. Тобто, наскільки я розумію, тут можна бачити всякі програмки. Точніше, повідомлення, якщо вони у нас були з камери. Далі. Удаленна настройка. Можна налаштувати камеру, функції, інтенсивність. Далі. Швидко пройдуся по меню, щоб ви побачили, що тут є. Тут можна побачити, що тут є камера, точніше флешка в камері. Добавити користувачів, перезавантажити, оновити. І самі цікаві налаштування в система мережеві служби. Так, тут фільтр ай пі, електронна пошта. Цікава функція тим, що тут можна задати свої дані електронної пошти, і воно вам буде присилати сповіщення ще додатково на пошту і, можливо, навіть, наскільки я дивився інші огляди, кусок відео чи фото з рухом. Що, як на мене, дуже прикольна штука. ен те пе. Ось таке. Далі по еф те пе також можна, наскільки розумію, завантажувати дані. До речі, читав відгуки у людей, вона висіла на без накриття, і все було добре. Кнопка, яку ви тут бачите, це для скидання до заводських, і правіше тут флешка розташована. Не пам'ятаю, чи показав, в налаштуваннях додатку можна вибрати постійний запис або запис по тривозі. Можна вибрати довжину відео, якість по замовчуванню, звичайно. До речі, якщо вийняти флешку з цієї камери і вставити в ноутбук, ноутбук буде пропонувати вам її форматнути, от так як ви не зможете просто переглянути. Для цього потрібно поставити спеціальну програмку та дивитися флешки з таких от камер. До речі, на Xiaomi домашній камері можна без проблем вийняти флешку і подивитися, що на ній. Ну, тут, мабуть, так зроблено для якогось додаткового захисту. Ось так. Лишились питання, пишіть в коментарі, з радістю на них відповім. Посилання, де я купував цю камеру, також в описі. Буду вдячний, якщо поставите лайк. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі.